Доброго дня, шановні українські аграрії. тридцять перше липня об'їжджаю поля по цьому, по ріпаку. Які ми перше поле, пам'ятаєте, ми сіяли, хто слідкує за мною, той бачив. Ну тут таке воно, знаєте, чорнозем, супіщ... дуже багато піска в його структурі, тобто такий чорнозем, що можна супіщаним його назвати. Да? Ну, ріпак теж сходить так, я вам скажу, хотілося б краще, але ви бачите, суховато, суховато капець. Що воно, де воно там є? Ну ось є, так? Ось тут насінинка навіть зверху лежить. Але щоб такий камільфо, ще треба дощиків. Обіцяють на вихідні якісь дощики. Так, то вже рядочки проглядаються, але бачите, ось маленькі вже сходки є, але ще треба цьому ріпачку трошки вологи, щоб точно мати результат. Але що я вам скажу? На жаль, в нашій зоні треба готувати ґрунт. Сухо, не сухо, готуємо ґрунт. Потім чекаємо, коли випадуть опади, і починаємо сівбу. Інакше по-іншому я не бачу якихось варіантів, як його отримувати там якісно сходи. Може бути така історія, що е, гірше десь сходи, бачите, сходи маленькі гірше, тут ліпше, тут гірше. Але все рівно сівалка просапна дає можливість краще підготувати ґрунт і краще сіятись, аніж зернова. Так що сійте точним, сівалками точного висіву і підбирайте насіння більше шести грам бажано. Хоч цього деякі не хочуть чути і розповідають вам, що ну, таке життя. Але ж з іншої сторони, холдинги більш-менш нормальні партії отримують, якщо хтось робить обмеження таке. А я знаю, що точно роблять. Так що тримайтеся, щоб не було, знаєте, такої історії, що ви гроші платите справжні, да? Іноді ще по передоплаті, холдинги користуються, наприклад, там іншими схемами фінансовими. Ви не гірші, ви повинні вимагати теж якісне насіння, більше шести грамів і діаметр бажано більше півтора міліметра. Тримайтеся, успіхів вам!